Жити стало веселіше. Від владного покращення кількість акцій протесту з року в рік тільки зростає. 2013-й вже випереджає попередній на 11%. Мін'юст, МВС та адміністрація Януковича знову згадали про закон про мирні зібрання. У парламенті минулого року він відзначений номером 2450. Нині його там немає. Над його новою версією дискутували у комітетах.
Оскільки Комітет Верховної Ради прийняв рішення для реєстрації у Верховній Раді і передачі для прийняття у першому читанні, на цьому етапі вже все. Він буде найближчим часом, оскільки комітет проголосував більшістю про передачу, він буде переданий, зареєстрований в Верховній Раді.
У новій редакції попереджати про мирне зібрання треба за 48 годин. До сьогодні обмежень у часі не було. МВС наполягала на формулюванні 2 робочих дні, бо не приведи господи, вихідний чи свято, а суд не працює, щоб заборонити у разі чого. Тепер вирішили, що служителі Феміди на цей випадок будуть чергувати. З покаранням за порушення закону поки що не визначились. Змін тепер потребує і адміністративне, і кримінальне законодавство. Але однозначно має бути 185 стаття – злісна непокора правоохоронцям, пропонують у МВС. У разі чого відповідальність лягає не тільки на учасників акції, а й на її організаторів. Однак список забороненого таки розширили. Тепер учасникам акції не можна приховувати обличчя.
Забороняється мати при собі зброю, колючо ріжущі предмети, предмети, що можуть бути використані для запобігання заподіяння тілесних ушкоджень, боєприпаси, вибухові речовини, піротехнічні вироби, легкозаймисті речовини, їдкі речовини, інші предмети, засоби, речовини, обіг яких обмежено законодавством. Тобто все те, що в нас в законодавстві є, ми нічого лишнього не придумали.
Если мы проводим акции по незаконным застройкам, нам плевать абсолютно на вот эту 185-ю, на какую угодно статью.
До сесійної зали парламенту законопроект, скоріш за все, потрапить аж восени, прогнозують у МВС. До другого читання він зміниться, закон чекає численні зауваження та палкі дискусії.
У нас очень многие люди говорят, нужно в Конституцию ввести право, но на революцию. Да его никто не просит, его просто берут. Если вам что-то не нравится, выходите, никакой закон вас не остановит.
Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, АНТВ.